Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Тетяна Мойсеєнко. Останні п'ятнадцять років я займаюся питаннями оподаткування заробітної плати. З них понад десять. Консультую, пишу книги і читаю семінари та авторські курси на цю тему. Як завжди, актуальними питаннями залишається розрахунок заробітної плати. Зміни в законодавстві призводять до того, що сучасному бухгалтеру необхідно постійно відслідковувати, що саме і коли буде прийнято, щоб не наробити помилок у розрахунках, оподаткуванні доходів і уникнути штрафів. Саме для цього, в цілях розібрати з вами всі виникаючі нюанси, я, Тетяна Мойсеєнко, разом з командою 7eminar крапка ком проведемо ексклюзивний курс «Все про заробітну плату» із трьох відеоуроків. Перший урок – основи заробітної плати. Огляд доходів, які оподатковуються П Д Ф О, військовим збором, Є С В, зарплатна звітність. На цьому уроці я детально розповім про нормативні документи, індексацію заробітної плати, оподаткування доходів фізичних осіб. А також ми з вами опрацюємо заповнення зарплатної звітності в світлі останніх змін і роз'яснень. А по закінченню я відповім на ваші запитання. Другий урок буде присвячений середній заробітній платі за порядком дванадцять шістдесят шість, лікарняній, декретній, страховому стажу. А третій урок – середній заробітній платі за порядком номер сто, відпускні, відрядження, служба в армії, вихідна допомога. Перша лекція відбудеться вже восьмого вересня о шістнадцятій годині. До зустрічі!